Понеділок, 26 серпня. Як було зворушене черстве серце. А сотник і ті, які з ним, дуже злякалися й говорили: «Справді, він був Божий син». Євангеліє від Матвія 27:54. Він жив у жорстокий час, у жорстокій країні, серед жорстоких людей, та й сам він також був жорстоким. Римський сотник був безсердечним, грубим, черствим воїном, солдатом, який завжди був напоготові, щоб не потрапити до пастки. Воістину, він був невідповідною кандидатурою для Божого царства. Він постійно бачив, як страчували людей, і його серце давно стало грубим. У п'ятницю вранці сотник одержав наказ здійснити страту. Він думав лише про одне – аби швидше все це закінчилося. Євангеліє називає його сотником, бо в його підпорядкуванні було 100 воїнів. Він був здивований, коли побачив, що Ісус навіть не намагався опиратися. Страждання Христа тільки підкреслювали його царську славу. Сотник був грубою військовою людиною. Він був навчений перемагати. Кожен із нас чимось подібний до сотника. Часом ми відчайдушно воюємо, намагаючись захистити свої маленькі особисті інтереси. На підставі різного розуміння між людьми починаються битви. Але Ісус відрізнявся від усіх інших. Щось в Ісусі привернуло увагу сотника. З непохитним спокоєм і довірою Ісус переносив нестерпний біль. Щоразу, коли Ісус повертав голову, голки тернового вінця ще глибше впиналися в його чоло, але він не вимовив жодного слова незадоволення. Цвяхи завдавали жахливих страждань Ісусові, але він не вимовив жодного слова прокляття. Сотник почув, як Спаситель молився: «Отче, прости їм». Євангеліє від Луки 23:34. Поки він спостерігав за драмою, яка розгорталася перед його очима, щось почало в ньому відбуватися. Він раптом усвідомив, що його тягне до цієї людини. Можливо, сотник тоді пригадав суд у Пилата. У покорі Ісуса виявилася його велич та могутність. Хрест, на якому він висів, насправді був його троном. Терновий вінець у нього на голові насправді був вінцем слави.
Там, біля хреста, сотник вигукнув: «Справді, він був Божий син». Божа сила змінила навіть сотника. Ісус узяв цього жорстокого, грубого, бездушного римського офіцера і зробив з нього іншу людину. Черства людина стала навернутою людиною. Груба людина стала м'якою і покірливою. Ісус досі перетворює грубі черстві серця. Його любов дотепер покоряє людську гордість. Дозволимо ж йому здійснити це і в нашому житті сьогодні.